Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. І прошу духів кави, скажіть, допоможіть, що заважає тому, хто дивиться це відео, <clears throat> схуднути, мати нормальну вагу, вилікуватись, покращити свою фізичну форму, привести своє тіло в гарну фізичну форму, бути красивим, здоровим. Що заважає? Скажіть, вищі сили, які істинні причини надмірної ваги, поганого самопочуття? І що може заважати повернути красу тіла саме? Чи є негатив на вас, на тому, хто дивиться це відео? Тут дуже карти хороші виходять. Ви знаєте, було важко. Ви пережили сильну таку депресію, і вона могла затягатись і може затягнутися на майбутнє. Як ваше тіло, це для вас став, ну, через пережите лихо, через... Тут може навіть бути вживання алкоголю. Ну, це все <clears throat> спочатку було як, ну, була причина для того, щоб вживати, так, ви заспокоювали себе. Це можна було алкоголь використовувати для психіки, щоб розслабитись, щоб як психіка відпочила. Або ще це може бути солодке. І в надмірній кількості також це для того, щоб заспокоїти нервову систему. І вийшло так, що сам мозок став заручником оцієї їжі, вживанню алкоголю. Хоча Час пройшов, і вже такого, тобто зараз у вас не відбувається жах, лихо чи щось, із-за чого ви маєте депресію. Це було в минулому. Зараз навпаки, ви... Тут Верховний суд вийшов, і всі, хто були винуватці цих подій, вони отримують Верховний суд. Зараз всі, хто вам зробили лихо, повертається це лихо до них назад. І вам час відпускати, казати своєму мозку, що все, я хочу жити, я хочу радіти. Карта сила вийшла. Тут настав час бути красивим, сильним, вільним, займатися такою фізичною роботою над тілом. Вам треба сказати своєму мозку, що настав час, я хочу вже радіти без вживань, без солодощів, без алкоголю. Мені вже немає такої сили, не завдають такої травми, і я відновлююся. Така іще карта вийшла, що, можливо, це було дитинство, і щось відбулося у вас із вашою мамою, або передалося від мами. Культура їжі, культура поведінки. Це, напевно, пов'язано із генетикою, структурою такої тіла, але у вас батько мав більш такий, він був піджарий, більше щось ви взяли від мами. Напевно, що може бути така вага. Ну, це зараз я гляну, чи робилась негативна магічна дія на маму? Скажіть вищі сили. Того, хто дивиться це відео, на красу мами.
Щось робилось. Дивіться, тут стоїть якась програма, і вона якимсь чином перейшла вам. Я оце хочу все зачистити, убрати, почистити, щоб змінити. Негатив також убираю. Тож, гарні карти. Дивіться. Скажіть вищі сили. Чи є негатив? Так, тут знов вийшли карти такі, що ви були змушені в своєму важкому стані перейти на таку, розслабляти психіку таким варіантом. Ну, це будь-яка залежність, що відволікає мозок, і там всі процеси хімічні працюють так, що виділяється ендорфін, іначе все стає набагато краще. Але у вас і ваше оточення, воно вас затягує. Вам треба пояснити, поспілкуватися із людьми з вашого оточення і сказати, що я змінюю свою поведінку, я не буду більше це робити. От. Прийміть це. Так. Прийміть це. Бо тут суші алкоголічні. Буває таке, що суща передається при... От ви можете один раз сісти з друзями, чисто символічно щось випити, і суща алкоголізму передається в цей час. Зараз я почищу і ще раз подивимося, що заважає повернути гарний фізичний стан, відновитися, бути струнким, здоровим. Заперечую весь негатив, заперечую весь негатив. Обираю повністю весь негатив, знімаю, більше немає жодного негативного впливу.
Одвертаю весь негатив. Більше немає причин, через які ви маєте надмірну вагу, погані звички. Так, це лише... А, ні, це я заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Убираю, заперечую. Все, що могло перейти від матері, заперечую. Відкриваються всі шляхи дороги. Заперечую весь негатив, убираю на щасливе майбутнє. Буде так. Ой, прошу вищі сили, допоможіть. Скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негативний магічний вплив на тому, хто дивиться це відео, що трапилось, що сталося, що ви втратили свою красу тіла. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, тут збили. Ще ви були молоді, молоді, дуже молоді. Вас збили із шляху. Неправильно пішли дорога. Це я заперечую. Заперечую цей негатив, убираю, вертаю вас на свій шлях, повертаю вам вашу дорогу по долі, по судьбі. Все, я вас почистила. Дивіться, що відбудеться. Ваша фортуна повертається до вас. Оцей шлях. Ви не маєте бути постійно у депресії, і ваша вдача, вона повертається до вас. Можливо, було так, що забрали оцей шлях, як ви були юні ще. <clears throat> Вашу вдачу як забрали собі, а вам скинули таку негативну шлях невдач постійних, скрути, складнощів на дорогах, що ви пробивались і це ламало вашу психіку. От, наразі з вас сходить оця негативна дія, ваша фортуна вертається до вас.
Ви не самотні, більше не будете самотні. І тут саме фізично, на фізичному рівні уходять всі переклади оцієї жиру, переклади некрасивого тіла, переклади хвороб. І повертається до вас ваша активність, ваш нормальний фізичний стан, який вам по долі. Вибачте. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи на красу, на щастя. Так, зараз вернеться до вас, ви відновите своє життя. Красива фігура буде. І неважливо, який у вас зараз вік, це на енергетичному рівні все відбудеться, вам стане легше відмовитись, вам від шкідливої звички стане набагато легше відмовитись, проводити оцю час депресивно. Все, прошу вищі сили, допоможіть відновити, наповнити тіло енергією і відновити фізичний стан. Знімаю всі переклади, обміни, подміни. Все лихе сходить і до ворога йде. Буде так, буде так, буде так. Знімаю повністю весь негатив, очищаю. Ваші шляхи, дороги легкі і двері всі для вас відкриті. У вас більше немає депресії. Ви активна людина, щаслива, радієте кожній миті життю і насолоджуєтесь кожній миті життю. Для того, щоб радіти, щоб насолоджуватись життям, вам не потрібно вживати алкоголь, вам не потрібно їсти солодке. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на красиву струнке тіло, активну фізичну форму. Забираються всі хвороби, все лихе, всі депресії, знімаю все, що могли зробити вороги, повертаю тому, хто робив. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на щасливе життя, на красиве тіло, на здоров'я, на довге життя. Буде так, буде так, буде так. Знімаю всі обміни, перекрию. Буде так.
Да буде все сказане здійснено, і так буде. Дійсно, неважливо, в якому ви віці, ваше тіло відновлюється, знімається весь негатив, що переходив від мами, що був зроблений ворогами, і все йде їм назад. Оці всі переклади, обміни і подміни, крадніки, стяги, все знімається, і ви відновлюєтесь. Так, щоб бути здоровим, щасливим, радіти і жити в радості, без зловживань. Дякую за увагу. Отака у нас кава сьогодні. Приємної вам кави і до зустрічі!